Справді, немало людей говорить про Ісуса Христа, говорять про спасіння, висуваючи свою деномінацію, що саме там спасаються. Адже ж конкретно католики кажуть, що в них спасаються, православні, що в них, протестанти, що в них. Ну, протестанти більше наближені, я ж нічого не кажу. Вони справді народжуються згори, але що далі? Навіть хрестяться Духом Святим, а що далі? Вони угашають Духа Святого, так як просили Його, так і угасили Його. І оцим і живуть. На жаль, на жаль, справді. Вони говорять про спасіння, говорять про те, що Бог може все, а головне, що Бог є любов. Так, говорять про смерть і воскресіння. Вичитують Святого Євангелія читання, і щоразу в храмах і зібраннях звучить Слово Христове. Читають апостолів, новий і старий заповіт, і все це наче заворожує. Але життя немає. Та, звучить во ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Отче наш, Ти наш Бог, Ти любов. Звучить, всі ці слова ми чуємо. Я чув їх там. Я був у всіх деномінаціях, я ходив і шукав, і шукав. Люди стоять чи сидять з побожними лицями. В храмі завжди так. Ну, хіба що станеш на чиєсь місце, то тебе там тихенько попхають. Або я тут сиджу завжди. Мені вже вісімдесят буде того року. От я думав, який результат? А результат, ніхто не задумується, що слово Євангеліє має силу. Ніхто не задумується, що слово Євангеліє має владу. І ніхто не задумається, що слово Євангеліє – це є Христос сам. І коли ти говориш слово, це є Христос. Ти виступаєш від Ісуса Христа. Але якщо ти не маєш розуміння, воно для тебе просто слово. Тому і приймають будь-яке трактування, тому і приймають будь-яку науку. Головне, щоб туди записали Ісуса Христа. І в цьому велика біда. Вони ж то вірять, що вони приходять в церкву Божу. Та чи куплена ця церква кров'ю Ісуса Христа, коли вони поклоняються ідолам? Чи куплена вона кров'ю Ісуса Христа, якщо вони далі носії закону і хочуть виконати закон? Ні, там Христа не буде. Не буде. О, ти все знаєш. Ні, так говорить Євангеліє. Ніхто не задумується, що Євангеліє має силу, чуєте, притягнути людину, серце людини до спасіння. Ми проповідуємо. Ми несемо благу вістку, добру новину. А хто? Я говорю слово. Хто не народиться згори, Царство Божого не побачить. Це говорив Христос. І це слово, що має силу пробитися в серце. І якщо я вірю, що це слово має силу, я говорю його з силою, а не просто говорю, тому що так написано. Да, Ісус сказав, так написано, бо в Ісусі Христі була сила.
Тому, коли в тобі сила є, ти скажеш це слово і потім скажеш, ну так написано. Євангелія має силу притягнути серце до спасіння. Через проповідь Євангелія, не через хрещення без віри. Євангеліє має силу, тобто Христос має силу, який в нас, силу віри, яка рухає горами, як написано. Згідно вченням і науки Христової. І це не має нічого спільного з молитвами. Прошу, зціли мене, прошу, дай мене, прошу, звільни мене. Інколи ти помолишся, накажеш хворобі піти, людина йде по дорозі, ой, Боженько, щоб воно не вернулося, Боженько, забери в мене цю хворобу. Тобто те, що ти тільки що проголосив в силі, людина що? Нехтує цим, скидає з себе це слово.